Чому я стала вчителем англійської мови? Е, Як для учасника конкурсу «Вчитель року», моя відповідь може здатися дивною. Я ніколи не мріяла працювати з дітьми, але склалося моє життя так, що я вчитель. Коли я прийшла працювати в школу, я зрозуміла, що це саме те, що мені подобається, те, чому я хочу присвятити все своє життя. Кожного дня я із задоволенням зустрічаю своїх учнів. Мені подобається придумувати нові ідеї для своїх уроків і втілювати їх в життя. Я радію, коли мої вихованці добиваються успіху, і хвилююсь, якщо щось іде не так. Я знаю, що в житті нічого не буває випадково. Згадуючи минуле, я вірю, що є щось, що вказує нам шлях у майбутнє. І на цьому шляху ми відкриваємо для себе і в собі іноді такі речі, про існування яких раніше не здогадувались.
Алла Володимирівна – це взірець сучасного молодого вчителя. Маючи гарну педагогічну освіту, велику наполегливість, працездатність, вміння володіти комп'ютером, вона добивається високих результатів у роботі. Її учні підтверджують знання, продовжуючи навчання у Сарненській гімназії та в інших школах міста. Алла Володимирівна у постійному пошуку, вивчаючи передові педагогічні технології, педагогічний досвід, особливості кожного учня, вона настільки цікаво проводить уроки, що не засвоїти навчальний матеріал просто неможливо. Вона й сама ділиться своїми поробками. Саме через те і стала лауреатом конкурсу «Панорама творчих уроків», який проводило видавництво «Шкільний світ». Алла Володимирівна – чудова мама, гарна господиня і просто гарна колега і жінка. Саме такі і формують світогляд майбутнього покоління нашої України.
Аллу Володимирівну знаю ще й студентських років, адже разом з нею навчалися в педагогічному коледжі. Вже там вона себе зарекомендувала як старанна та здібна студентка, щира та доброзичлива подруга.
Алла Володимирівна творчо підходить до підготовки кожного уроку, використовує інноваційні технології, власні проекти, вміє зацікавити учнів. Вона дуже хороша людина, її природній такт, доброта, толерантне ставлення до іншого приваблюють людей.
Аллу Володимирівну поважають і цінують не тільки в колективі, вона користується авторитетом і серед учнів. Саме тому я хочу побажати їй успіхів в цьому конкурсі і всього самого найкращого.
З Аллою Володимирівною я познайомився, коли прийшов працювати у даний заклад. За роки нашої співпраці я побачив, що це не просто хороший вчитель, а людина, яка всім серцем і душею любить свою справу. Її високі досягнення у роботі є яскравим цьому прикладом. Турботлива мама, мудрий наставник, хороший вчитель і просто прекрасна жінка. Все це поєдналося в образі Алли Володимирівни. Ми щиро бажаємо їй перемоги у цьому конкурсі.
Мені подобається англійська мова, тому що ми вивчаємо нові слова і можемо говорити на іншій мові.
Алла Володимирівна чудова вчителька, і з нею приємно вчитися.
Який секрет успішної роботи вчителя? Я точно знаю, що б ти не робив, ти маєш це робити з повною віддачею, щиро і справедливо відноситись до своїх учнів. А взагалі, професію вчителя треба просто любити.